Посилення відповідальності для перевізників готують нові штрафи за відмову у перевезенні пільговиків. Що і для кого зміниться, розберемося просто зараз.
Ви виганяєте, не хочете вести ветерана бойових дій, да?
На жаль, подібних ситуацій в українському громадському транспорті чимало. У Львові водій маршрутки відмовився безоплатно вести матір загиблого героя. Жінка саме поверталася з кладовища, зазначає телеканал НТА. У Києві водії маршруток теж відзначилися негативно. В салон зайшов військовослужбовець у формі й на милицях, на що водій одразу різко заявив російською. Мовляв, я що, вашими посвідченнями буду заправлятися? Написали очевидці у порталі «Київ оперативний». На Одещині ж подібна ситуація закінчилася кольорово, в прямому сенсі. Водій маршрутки із лайкою накинувся на ветерана, який показав посвідчення, та ще й відправив його куди подалі. Згодом громадські активісти повідомили, що з водієм провели виховну бесіду, і він позеленів від сорому. Пільгових категорій, які мають право на безоплатний проїзд в Україні, чимало. Зокрема, це ветерани війни, постраждалі внаслідок Чорнобильської катастрофи, люди з інвалідністю, пенсіонери, діти з багатодітних сімей. І це ще далеко не увесь перелік.
За деякими підрахунками, в цю категорію входить близько 10-13 мільйонів українців, які мають право пільгового користування громадським транспортом.
Аби ці люди якомога рідше потрапляли в конфлікти із водіями громадського транспорту, на сайті Верховної Ради з'явився новий законопроект. Він передбачає збільшення покарання для перевізників за відмову в обслуговуванні пільговиків. Тобто, якщо досі штраф був 850 гривень, то тепер за перше порушення, ймовірно, доведеться заплатити 1700. А якщо протягом року це повториться, тоді уже штраф зросте до 3400 гривень. Українці таку ініціативу підтримують.
Буває, заходиш в одну маршрутку, ну, водій дійсно щиро каже: хлопці, сідайте, скільки вас там би не було. А другий там починає відводити очі, крутити головою. Він пускає, але то, ну, ти дивишся на того водія, вже нема бажання з ним їхати.
Повинні в пріоритеті бути такі люди, які там захищають нас. Ну, це всі повинні розуміти, що хтось чимсь повинен жертвувати, вони жертвують там своїм життям. А я вважаю, що це не так багато перевізникові пожертвувати, щоб була пільга для такої категорії людей.
Я бачила одну ситуацію, але в більшості просто водії не сильно задоволені цим, що є пільги.
Потрібно підтримувати наших пільговиків, вони багато зробили для держави, ми маємо їх цінити.
Підвищувати і більше, і потрібно з цим боротися, і перевірки робити, ну, багато і вчасно. Це зараз особливо, особливо такий час.
На жаль, ця проблема значно глибша, пояснює спеціаліст.
Міністерство фінансів повинно визначити суму і закласти її в бюджет для компенсації цього проїзду. І, відповідно, Йдеться саме тому він не є безкоштовний, він є безоплатний, але передбачається, що за цей проїзд хтось має компенсувати перевізнику кошти. І, як правило, визначено, що це є держава, держбюджет. Але вказано це досить так знеособлено, держава повинна, держава має, але за 30 років таких механізмів в нас немає, вони не напрацьовані і вони не реалізуються. Таким чином виходить, що держава якби зобов'язує перевізників перевозити пільгові категорії, але жодним чином їм перевезення цих пільгових категорій не компенсовує.
Тому в маршрутках подекуди і з'являються таблички із написами, що водій бере на рейс лише певну кількість пільгових пасажирів. Перевізники самі встановлюють ці обмеження.
Перевізники починають, скажімо, самі закручувати гайки, і тому що це б'є їм по кишені, вони перевозять людей фактично, ну, безкоштовно, а так не має бути, повинен бути безоплатний проїзд, який повинен перевізнику компенсуватись кимось. Відповідно, вони вводять якісь свої правила. Швидше всього, ці рішення будуть суперечити чинному законодавству.
Спеціаліст переконаний, для вирішення цієї проблеми потрібен інший підхід, аніж збільшення штрафів.
Це не вирішить, я впевнений, що цей законопроект не буде мати жодного руху. Вони повинні перевізникам регулювати компенсацію. Каже, от в мене за місяць була така кількість безоплатних пасажирів, прошу вас мені за кожного пасажира компенсувати вартість проїзду. Область чи місто звертається в державу, можливо, там в бюджеті вже закладені кошти мали би бути, і держава це все компенсує.
Якщо ж уже так трапилося, що вам відмовили у безоплатному проїзді, на який ви маєте право, домогтися справедливості можна.
Перше, що треба, це зафіксувати транспортний засіб, номер маршруту, бажано якісь дані водія отримати. Важливо зберегти квиток, якщо такі є, а можливо на відео зафіксувати відмову. Після того, коли збираються всі дані, потрібно найперше звернутися до поліції. Можна також звернутися окремо листами до Укртрансбезпеки, написати скаргу звернення до органу місцевого самоврядування або до обласної адміністрації.
Якщо ви стали очевидцями подібних конфліктів, можна надати їм розголосу, опублікувати інформацію в мережі. Експерт каже, поліція може це помітити і відреагувати. Це була актуальна тема. Ми в курсі усіх новин, що вас цікавлять, турбують та обурюють. Розберемося із ними разом.